Доброго дня, вітаємо з дебютною перемогою в сезоні. Як вам взагалі перша гра і може поділитись якимись очікуваннями на сезон?
Доброго дня. Гра сподобалась, цікава ліга. Ми вперше приймаємо участь в вищій лігі футзалу по Kyiv, київського чемпіонату. От, ну, насичена гра, багато емоцій. Ми поки що ще, як кажуть, готуємось, ну, будемо намагатися зайняти якнаймога вище місце в чемпіонаті. От, ну, гра далі все покаже.
У вас команда доволі молода, новостворена, можна так сказати. Чи це оптимальний склад, чи ви ще в пошуку гравців?
Ну, десь на 80% команда укомплектована, ще 20% ми ще здійснюємо пошук гравців для того, щоб підсилити, тому що, ну, 2 по 20 чистого часу, необхідна заміна. От, на сьогоднішній день ті гравці, які грають, вони поки що ще їм недостатньо кондиції. Плюс, я думаю, що 2-3 чоловіка ми ще плануємо підібрати.
Сьогодні така була гольова перестрілка між Сергієм Стебловським та Владиславом Щербанем. Ви там були ближче, знаходились до лави запасних, чи, можливо, піджартовували на цю тему гравці між собою, чи не було такого?
Ні, жартів ніяких не було. У нас основне – це результат команди, от, індивідуальні нагороди. Це, ну, краще, якщо займемо перше місце, а хто заб'є гол, то неважливо. Тобто основне – це результат команди.
Дякую, вітаємо з дебютом.